Вітаємо вас на каналі Твоя робота. Національний перепис населення та житлового фонду Польщі дві тисячі двадцять першого року розпочався першого квітня. Тому у цьому відео ми розповімо, хто підлягає перепису, як це зробити, що станеться, якщо не взяти участь, на які питання потрібно буде відповісти та який бонус підготувало Центральне статистичне управління. Відповідно до закону, обов'язок на участь у переписі поширюється на всіх фізичних осіб, які постійно проживають і тимчасово перебувають на території Польщі. Таким чином, участь мають взяти і іноземці. У цьому році перепис населення вперше проводиться переважно онлайн. У період з квітня по вересень включно кожен повинен самостійно зайти на урядовий портал та відповісти на питання. Активне посилання на сайт ви знайдете в описі цього відео. Для осіб, у яких відсутній доступ до інтернету, вже є спеціальні кімнати для проведення перепису. Їх список розміщено на сайті Центрального статистичного управління, посилання на який ви теж знайдете в описі цього відео. Також для осіб, які з різних причин не можуть взяти участь в переписі онлайн, є альтернатива – через телефон або через відвідування вдома працівником статистичного управління. Щоб скористатися однією з цих послуг, потрібно повідомити про таку необхідність не пізніше тридцять першого травня за телефоном гарячої лінії перепису. Оскільки участь у переписі обов'язкова, відповідно до закону про державну статистику, відмова від участі тягне за собою накладення штрафу в розмірі до п'яти тисяч злотих, а надання неправдивої інформації може призвести до покарання у вигляді позбавлення волі на строк до двох років. Бланк перепису доступний чотирма мовами – польською, англійською, російською та українською і містить кілька десятків питань, які можуть трохи відрізнятися в залежності від сім'ї, житла, еміграції та імміграції. Основна інформація, що збирається, це дані списаної особи, адреса проживання, включаючи інформацію про місце постійного і тимчасового проживання, дані осіб, які проживають в одній квартирі чи будинку, сімейні відносини, анкета людини. Для людей, що живуть за межами Польщі, анкета короткострокового або довгострокового іммігранта. У анкеті людини нас запитають про країну народження та країну громадянства, сімейний стан, рівень освіти, на якій мові зазвичай розмовляємо вдома та багато іншого.
Для заохочення Центральне статистичне управління оголосило розіграш призів на суму понад два мільйони злотих. Всі, хто заповнить анкету, в кінці процедури отримають пропозицію згенерувати код, завдяки якому вони зможуть зареєструватися в лотереї. Як зазначено в правилах, головний приз – автомобіль Toyota Yaris вартістю понад шістдесят п'ять тисяч злотих зі страховим полісом, що покриває річний страховий пакет. шістнадцять головних призів буде розіграно чотирнадцятого липня. Крім того, передбачені грошові призи першого та другого ступеня. Розіграш буде проходити в шість етапів з сьомого травня по дев'яте липня. Останній перепис населення проводився в Польщі в дві тисячі одинадцятому році. У цьому році також виповнюється сто років з дня першого перепису населення, проведеного після відновлення незалежності Польщі. Відповіді, зібрані в ході національного перепису, будуть використані в наукових і дослідницьких цілях. Саме завдяки їм державні органи отримають оновлені знання про жителів Польщі, і можна буде більш точно визначити їх потреби та очікування.